Вечір добрий, пані та панове. Черговий прямий ефір в рамках воротар Лисичук. Арбітр матчу Андрій Наконечний, йому допомагає Іван Вишиваний. Це другий з чотирьох запланованих 5 лютого. Ну а вже далі буде жеребкування. Граючи проти рятувальника, були близькими до поразки, у підсумку взяли бажано для себе звиття. Гол! 1-0! TechMagic! Скористався незлагодженістю в діях гравців команди. Галай відкривається у межах карної зони. Удар, який епізод! І знову сейв у центр поля. Венгер обіграв Брановського. Удар по воротах Лісовський. Команди Ярослава Писька. Передача. Лукасевич. Кубрак. Ледь не зрізався м'яч у власні ворота. Бушко. Передача на лівий фланг. Є можливість у Оліщука знайти якісне продовження. Передачу виконати не вдається. Тут що потрібно розігрувати. Кутовий. Удар 2-0! Одні хотіли розігрувати заради того, аби забити якомога швидше, ну а інші. На нас попереду. Ференс. Кому далі виконати передачу? А знайшовся партнер Лисичук у свого. Були саме футзалісти клубу TechMagic. Це і так все зрозуміло. Удар над воротами. Правда, мав місце сейв. Але віримо у те, що вони послідують м'ячі у наступних зустрічах, які матимуть місце у Мастер IT Лізі. Федак. Вихід віч-навіч. Забивати можна 3-0! І це, мабуть, уже все. Олег Галама не розуміє, що відбувається з його хлопцями. Візьме тайм-аут.